Сьогодні у випуску. Другий в Україні офіс енергоефективності запрацював на Кіровоградщині. На Кіровоградщині збільшується кількість хворих на COVID. Створити робота, який визначатиме вибухівку, як це робить собака. Над таким проєктом працюють у Кропивницькому, вивчають досвід кінологічного центру.
Регіональний офіс енергоефективності запрацював у Кропивницькому. Це кімната в будівлі обласної адміністрації. Поки тут одна працівниця. Офіс допомагатиме жителям Кіровоградщини, які хочуть заощадити на витратах теплової енергії під час воєнного стану. Це консультації, залучення інвестицій та грошова підтримка, сказала голова Держагентства з енергоефективності Ганна Замазєєва.
Наша місія – це а, зробити зелений перехід і зелену трансформацію безболісно для країни. По-друге, декарбонізація. Ми повинні на цьому розумітися. А, як зробити які заходи для зменшення викидів парникових газів. Це обов'язкова вимога європейських країн і Євросоюзу досягти певних цілей до дві тисячі тридцятого року. І це зменшення споживання первинної енергії на сімнадцять відсотків, збільшення відновлювальних джерел енергії на двадцять сім відсотків і зменшення викидів С О два на шістдесят п'ять відсотків.
Агенція, обласна рада та адміністрація підписали меморандум про співпрацю.
Перший офіс був у Дніпрі, а другий у, на Кіровоградщині. Тому що якщо Дніпро – це е, така промислова потужна область, то е, Кіровоградщина, як ви правильно сказали, це взірцева аграрна область. Готові наші західні партнери е, допомагати нам, але вони хочуть вже вкладати не в такі проекти, які е, сьогодні на сьогодні, а те, що забезпечить розвиток в майбутньому.
Ганна Замазєєва розповіла, офіси створять у всіх регіонах.
Є фонд декарбонізації та енергоефективної енергетичної трансформації України. Він почне діяти з першого нуль першого двадцять четвертого. Відповідно, кошти фонду, це приблизно планується зараз, Міністерство фінансів дали прогнози, це один мільярд гривень. Сонячні панелі вдома встановити, або вікна замінити, або двохтарифні, що лічильники поставити. Яка кількість і буде розпланована у відсотки, скільки на промисловість, скільки на муніципалітети, скільки на населення, буде вже остаточно відомо після голосування і винесення ем, ем, питання на розгляд Кабінету міністрів.
Зі слів голови, з нового року в офісі запрацює гаряча лінія. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Верховна Рада України восьмого листопада схвалила законопроєкт, який перенаправить військовий П Д Ф О з місцевих бюджетів до армії. П Д Ф О – це податок на доходи фізичних осіб. Як пояснив у своєму телеграм-каналі народний депутат Ярослав Железняк, це означає, що з першого жовтня до тридцять першого грудня цього року військовий П Д Ф О спрямовується до держбюджету в пропорції п'ятдесят відсотків на п'ятдесят для Держспецзв'язку на дрони і до Міноборони на артилерійські системи. Загалом на армію з місцевих бюджетів перерахують за поточний і наступний роки понад двісті чотирнадцять мільярдів гривень. Бобринецька громада до кінця року через ненадходження військового П Д Ф О недоотримує один мільйон триста тисяч гривень. З початку року отримали чотири мільйони, сказала начальниця фінансового управління Бобринецької міськради Анжела Степанова.
Та надходження П Д Ф О з військовослужбовців від пожежників, поліцейських, територіального центру комплектування. Втрати будуть пов'язані з недофінансуванням і комунальних служб міста, лікарні, а також значно збільшилися соціальні виплати військовим пораненим. Питання, з яких статей зменшувати видатки.
Подружжя кропивничан Віра та Олександр Сукачови прийшли на вакцинацію від коронавірусної хвороби.
На коронавірус ми не хворіли, не хочеться хворіти.
Пенсіонерка робитиме четверте щеплення вакциною Комірнаті від Pfizer. Для щеплення медсестра відкрила одну з двох ампул вакцини, яку мають в амбулаторії. В одній ампулі шість доз.
Будемо вас вакцинувати. Вакцина Комірнаті. Значить, ми її отримали двадцять п'ятого десятого, п'ять флаконів, остались там тільки два. Люди у нас записуються на список, я пишу, котрі, котрі дзвонять або приходять, бо відкриваємо флакон, як набирається шість чоловік.
За останні два тижні кількість пацієнтів зі скаргами на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилась, говорить сімейна лікарка Галина Жуля.
Окрім традиційних лихоманки, кашлю, нежиттю, все ж таки іноді фіксується відсутність нюху, те, чого ми довго дуже не бачили за останній час, але зараз періодично скаржаться люди. І періодично також є симптоми з боку шлунково-кишкового тракту.
За минулий тиждень в області зафіксували двісті п'ятдесят дев'ять випадків коронавірусу. Це на дев'ятнадцять більше, якщо порівнювати з попереднім тижнем. Одна людина через ускладнення померла. Нині від ковіду лікується чотириста сорок шість людей, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Якщо у вересні місяці ми реєстрували до десяти, до двадцяти випадків щотижнево, то починаючи з жовтня місяця їх стало більше ста, а потім і більше двохсот.
Говорить, щеплення залишається найдієвішим способом захисту від ковіду.
Кіровоградська область забезпечена вакцинами від ковід дев'ятнадцять, вакцинація безкоштовна І людина сьогодні має е, змогу вибрати собі вакцину.
У першому центрі медико-санітарної допомоги з цього понеділка через відсутність вакцини від ковіду людей не щеплять, сказала медсестра Наталя Марченко.
В другій половині жовтня ми всього на наш заклад ми отримали дев'яносто шість доз.
Тут хотіла зробити щеплення від ковіду кропивничанка Валентина.
Нема вакцини. Хоча скрізь інформація є про те, що вона є в наявності, приходьте.
Якщо на якомусь пункті профілактичних щеплень немає вакцини, тимчасово немає вакцини, необхідно звернутися зразу ж до керівника цього закладу. Якщо реагування відповідно не буде, звертайтеся в Центр контролю профілактики хвороб.
Зі слів головної санітарної лікарки, вакцинуватись можна одночасно від ковіду і грипу, але в різні ділянки тіла. Міністерство охорони здоров'я рекомендує робити базову вакцинацію від ковіду – це три щеплення, четверту за призначенням сімейного лікаря. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
В окружному адміністративному суді Кропивницького розпочали розгляд справи про звільнення колишнього голови обласної ради Сергія Шульги. Три години переглядали фрагменти відеозаписів двох засідань – п'ятнадцятої сесії тридцять першого березня і позачергової шістнадцятої сесії двадцять п'ятого квітня, під час якої більшість депутатів проголосували за звільнення Сергія Шульги. За тридцять дев'ять. Сесія законна, сказав представник обласної ради Павло Топчій.
Ми побачили блокування зі сторони на той час голови обласної ради розгляду питання про дострокове припинення його повноважень. Звернути увагу суд має на, на те, що під час початку п'ятнадцятої сесії були, ну, на її прикінці, точніше, були допущені порушення головою. Він не мав права одноосібно оголошувати перерву, він не мав право не скликати сесію за ініціативою депутатів. Сесія шістнадцята позачергова, вона була скликана у відповідності до вимог регламенту, і на ній якраз у відповідності до цих вимог регламенту і було розглянуто питання про дострокове припинення повноважень голови обласної ради.
Сергій Шульга вважає, шістнадцята сесія незаконна, просив суд визнати рішення про його звільнення протиправним і поновити його на посаді. Вважає, рішення про звільнення ухвалили з порушенням процедури регламенту сесії.
Чому сужусь? Да? Тому що закон повинен бути для всіх. Безкарність, да, приводить до більш тяжких наслідків. Тому і чому зараз я тут в суді, да? Для того в подальшому не допускати. Мені дійсно не цікава посада голови обласної ради і все інше. Але ми повинні, і ті люди повинні схаменутися і зрозуміти, що за все прийдеться відповідати.
Справу розглядає колегія суддів. Після дослідження відеодоказів головуюча суддя Світлана Дегтярьова оголосила перерву у засіданні до понеділка. Планують досліджувати письмові докази. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми почали роботу ательє з пошиття дитячого одягу. Шиємо одяг спортивний для дітей і дорослих. Для жіночок у нас піжами.
Це ательє з пошиття одягу працює у Кропивницькому дев'ятий рік. Після початку повномасштабної війни замовлень не було. Почали шити одяг для бійців, розповідає власниця Наталія Садовська.
Нам привезли волонтери трикотаж, ми шили для хлопців білизну.
Порахувала, до російського вторгнення мали півтори тисячі клієнтів, нині на триста менше. Щоб збільшити заробітки, вирішила розширити асортимент.
Розпочати власне виробництво одягу для дому та відпочинку.
У центрі зайнятості дізналась про державну програму мікрогрантів для бізнесу «Є робота» і вирішила скористатись нею. У лютому почала готувати свій бізнес-план.
Потім відклала, злякалась, думаю, мабуть, я не зможу це. Потім ні, думаю, ну треба ж нам розширяти наше виробництво. З першого разу не вийшло, прийшлося доопрацьовувати свій бізнес-план.
Наприкінці вересня, каже Наталія, отримала гроші.
Розмір гранту склав двісті п'ятдесят тисяч. Основна частина – це закупівля швейної техніки і інструментів, купівля тканини для пошиття теплих костюмів. Замінили ми освітлення у нас нове і придбали ще стільці, щоб нам було зручно працювати.
До кінця року планує виконати умови гранту.
Працевлаштували одного працівника і починаємо пошиття костюмів. Ми шукаємо ще одного працівника.
Цьогоріч уряд виділив на фінансування мікрогрантів «Є робота» один мільярд шістсот мільйонів гривень, що дозволило створити вісімнадцять з половиною тисяч робочих місць. Наступного року ця сума збільшиться до трьох з половиною мільярдів, сказала заступниця начальника обласного центру зайнятості Наталя Невідома.
Це гарна можливість дійсно для такого або для стартапу, або для нового поштовху свого бізнесу чи відкриття нового. Тим більше грант є безповоротним. В Кіровоградській області підтримано п'ятдесят проєктів. Загальна сума фінансової підтримки, яка очікується для цих грантів, більше дванадцяти мільйонів.
Підприємці можуть отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
На суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень він має створити одне робоче місце. Якщо претендує на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то він має створити не менше двох робочих місць і в будь-якому випадку утримувати зайнятість цих робочих місць необхідно не менше двадцяти чотирьох місяців.
Подати заявки на отримання мікрогрантів підприємці можуть до дев'ятнадцятого листопада. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Шукати зброю і вибухівку вчать собаку у кінологічному центрі Кропивницького. Це тренується бельгійська вівчарка Малінуа Вінді.
Це гільзи використані. В реальній ситуації це, в перших, чітко собака обозначає. Вона знаходить боєприпаси, які були десь закладені або вже багато часу пройшли. Також вони дуже допомагають військовим.
Вінді два з половиною роки. Виховує її кінологиня Анастасія Сінчук.
Займаємося і з пошуку, і вибухівки, також і на вулиці займаюся з нею в різних ситуаціях.
Собак готують і для розмінування деокупованих територій України. Досвід кінологічного центру вивчає льотна академія. Хочуть створити робота, який визначатиме вибухівку за наявністю домішок у повітрі, як це робить собака, пояснив керівник академії Сергій Неділько.
Третя частина України сильно замінована. Це три, майже двісті тисяч квадратних кілометрів, тому це на десятиліття робота.
Каже, розробками, які допоможуть у розмінуванні України, займаються спільно з представниками Республіки Корея.
Доопрацювати такий мінопошукувач, детектор мін, який працює на основі аналізу повітря. Ну, тобто він виявляє складові примеси, які вибухівки, по типу як і собака. Але, як кажуть, будь-який робот – це не людина і не собака навіть. Собаку довго готувати, тому ми будемо проводити тут експерименти.
Korea has seventy years
Корея і корейський народ майже сімдесят років тому так само зазнали незаконного вторгнення і окупації, як нині Україна. Але пережили цю ситуацію з замінуванням. Нині Україна замінована російською армією. І мої розробки систем тестування і виробництва таких приладів міношукачів, мінних детекторів. Така робота нині проводиться, і в подальшому ми плануємо її разом. Я не знаю, скільки часу треба буде для розробки.
No exist mine inside Ukraine. So starting now.
Допомогти собаці в розмінуванні робот зможе, але замінити – ні, вважає кінолог Артем Хоменко.
Якщо пошуку, то ні. А якщо це в розмінуванні, там, ну, здвинути, знайти, показати, обозначити, також може.
Нині для пошуку вибухівки в центрі навчають двадцять собак. Ольга Склярук, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.